Доброго ранку, глядачі телеканалу «Галичина». З вами знову я, кухар ресторану «Франко» Микола Мугаль. Та з нами сьогодні простий дядько з Тисмениці Володимир Поліш. Це людина, від якої можна зарядитися енергією на цілий день. І не тільки на цілий день, але й на ціле місто. Доброго дня.
Доброго дня, всім доброго ранку.
Ми сьогодні з вами будемо готувати страву лосось. Це пісна страва саме під цей час, який ми зараз маємо. Чим смачний лосось? Тим, що він має дуже багато корисних елементів. Він дуже гарно підтримує кровоносну систему. У вас, якщо будете їсти лосося, ніколи не буде анемії. Та завдяки кислотам омега-3 ви завжди будете в тонусі і ніколи не будете мати запальних процесів. Отож, що ми з ним робимо? Для початку нам потрібно його нарізати та замаринувати. Але ви колись їли сирий лосось?
Ну, скажімо так, якщо б був просолений і замаринований, то їв. Тобто доведений до їстівної консистенції.
В нас лосось свіжий і прибуває до нас кожні 2 дні. Зараз я запрошу вас куштувати шматочок. Вріжте тоненьку скибочку ножем. Поставте на тарілочку.
Це що, так прямо не просолений, оце вже можна?
Так, даємо трішки соєвого соусу. І куштуйте. Зараз ви відчуєте весь смак свіжого, тільки що розібраного лосося.
Слухайте, круто. Оце так в Норвегії його їдять чи на Камчатці?
Його можна їсти сирим, якщо він свіжий. Якщо він не свіжий, ну, було би недобре.
То ви хочете сказати, що нам тут печі не потрібно?
Ні, нам вона буде потрібна. Ось, зараз ми вже готуємо саме наш стейк. Ми маємо врізати лосось орієнтовно 3 см від краю. І щоб проріз був рівно, тобто тримаємо ніж рівно.
Ого.
Все. Саме філе можна відкласти. Зараз маємо перевірити, чи в ньому немає кісток. Це для того, щоб ми потім їх не наїлись. Якщо немає, немає у вас?
Напевно, що ні.
Продовжуємо. Беремо свіжомелену морську сіль та солимо з усіх чотирьох сторін. А ви часто готуєте рибу? Як ви її любите загалом?
Ну, взагалі я рибак, займаюся підводним полюванням.
Дайвінгом?
Ну, то не дайвінг, дайвінг це з аквалангом, а я плаваю з трубкою і з підводним там арбалетом чи рушницею на морях. От, тому з рибою досить близько знайомий з її приготуванням. Правда, не на сковорідці. Я люблю смажити на вогні, в тісті, в солі або в фользі.
Зрозуміло. Що ж, далі беремо перець, суміш перців, також перчимо з усіх чотирьох сторін.
До речі, свіжа морська риба дуже відрізняється від тої, що з холодильника.
Звичайно.
Разюча різниця.
Звичайно, в них ламаються зв'язки, їхні пептидні, в яких і пов'язаний сам смак. Все, що було заморожено, воно вже буде далеко не так коштувати. Зараз ми ставимо наш лосось на підігріту грильову сковорідку. Будь ласка, ставте. І він у нас починає скворчати. Як ми дізнаємось, коли він просмажився? Він має дійти до половини. Тобто до половини він має побіліти. Отож, ми продовжуємо з вами готувати. Зараз ми з вами будемо запікати перець. Для цього беремо болгарський перець та розрізаємо його по половині. Також розрізаємо і зелену гичку.
Угу.
Далі вирізаємо всерединне гніздо. І, як завжди, у нас тут залишаються кісточки. Ці кісточки мають неприємний смак, навіть якщо перець гострий. Для цього потрібно просто постукати. О, я бачу, ви знаєте. Що, зараз ми його маринуємо. Що ми робимо? Даємо усередину трішки олії. Знову сіль, перець. Та спецію, яка дуже смакує з болгарським перцем, це є хмелі сунелі.
О, а що це за продукт?
Це є суміш спецій різних, до яких входить тім'ян, розмарин, перець, сіль і так далі. Ставимо це все на роже, перевертаємо для того, щоб спеції дали запах всередині. Та ставимо у піч. За 10 хвилин наш перець буде готовий. Тим часом ми маємо з вами приготувати гарнір та соус до нашого лосося. Із гарніру ми сьогодні будемо смажити шпинат. Шпинат – це культура, яка може рости в будь-кого на городі, навіть в наших краях теж. Вона дуже багато вмісна клітковиною та різними вітамінами, особливо вітамінами групи Б. Тобто будете їсти шпинат, не будете ніколи нервуватися, і у вас буде все чудово з нервами. Беремо шпинат та просто ставимо його на сковорідку. Він у нас вже почав шкварчати, даємо трішки олії, знову солі та перцю. Я, з вашого дозволу, вас попрошу мішати шпинат.
Без проблем.
Тримайте. Ось, час від часу ми будемо його помішувати та додавати різні спеції і масло, яке ми дамо в кінці, для того, щоб він був у нас куди більш ситнішим. Отож, як ми бачимо, наш лосось зараз ще готується. Тим часом, якщо ми вже перемішали шпинат, ми підготуємо чесник. Будь ласка.
Мені йти готувати?
Так.
Добре.
Ми беремо чесник, роздушуємо його лезом.
І обережно, щоб не порізатись, нарізаємо дрібним кубиком. Це можна було б зробити за допомогою чесникодавки. Ось, але чесникодавку видумали ті люди, які не думали про смак та про харчові цінності чесника. Вони думали тільки про запах.
Тобто воно щось заважає, так?
Так.
Угу.
Чудово. Тепер перемішуємо наш шпинат. І чекаємо, поки у нас підготується трішки лосось.
Так, ви знаєте, у нас в моїй роботі є один такий простий девіз, а взагалі наш досил, з нами завжди світліше. Ну, але відтепер з нами, от бачите, це електрична плита, з нами і тепліше, і смачніше, так щоб ви розуміли. То ми займаємося електрикою, я працюю керівником Івано-Франківського РЕМ. Тобто даємо світло і тепло в кожну оселю. Надіюсь, у вас проблем з цим не було.
Звичайно.
Отак воно є.
Що ж, забираємо наш лосось із сковорідки. Забирайте.
Ви візьмете? Сюди?
І ставимо його далі в піч на запікання. Тим часом ми з вами доготовлюємо шпинат та готуємо наш соус.
Угу.
Отож, у шпинат нам потрібно дати тільки масло та спробувати, чи він готовий. А були у вас якісь екстремальні випадки під час ловлі риби або під час якогось відпочинку, з світлом, можливо, з вашою роботою?
Екстремальні випадки ми стараємося зробити все, щоб їх не було. Тому, скажімо так, ми над цим працюємо, їх там не було і, надіюсь, не буде ніколи. А якщо з рибалкою екстремальні випадки, то тут є що згадати.
І що, наприклад?
Ну, скажімо так, це полювання в морях, а море воно є непередбачене. Тобто там плавають різні рибки, ну, ручні рибки, такі, що ручками, ножками харчуються. Тобто це вид полювання, який трішки небезпечний тим, що якщо ти не підготовлений, не знаєш повадок хижих риб, то можеш стати для них сніданком. От і все. Але це, ну, екстрім, це красота, це казка. Ну, тому, напевно, я трошки люблю адреналіновий цей, якби заряд, тому воно мене от притягує, приваблює.
А лосося ви колись ловили?
Ні-ні, я в основному в теплих морях, там Червоне море, Чорне, Адріатика, Середземне, там лосося я не зустрічав просто. Він десь там північніше, на Атлантиці.
Він ходить та в холодних до 7 градусів, щоб була вода.
Так.
Саме наш лосось, якщо ви бачили, він має дуже гарний колір помаранчевий. А якщо ви бачите в магазині якусь рибу роду лососових, тобто форель, можливо, горбуша або лосось, яка має яскравий колір, це насправді означає те, що її підгодовували або те, що підфарбовували.
Так, я це чув за ці фарби.
Ось, що, зараз ми готуємо соус, ми додаємо соєвий соус, який маємо трішки випарити.
А також мірін. Мірін — це є спеціальне кухарське рисове вино. Ось, його дуже важко в нас зустріти, але ми все-таки його маємо.
А де ви знайшли?
В Китаї.
Ого.
Ось, поки у нас випарюється мірін та соєвий соус, якщо, будь ласка, які ваші досягнення в риболовлі? Що ви ловили найбільшого, можливо? Можливо, якісь цікаві види риби?
Ну, скажімо так, найбільша риба — це сом на 32 кілограми, це мій рекорд.
Ого, це моя вага в 16 років.
Ну, щось таке. А взагалі-то, ну, скажімо, самі такі були цікаві риби, це, напевно, те, що в морі. Там десь на глибині плавають, тому що вони, ну, вони бувають там якби і небезпечні, і рідкісні, але в той же час вони і тим і цінні. Тобто такі риби я там видобував. А взагалі морська риба, вона та, що в нас от є в магазинах на базарі, морожена, і та, що з моря, це є дві різні речі, абсолютно. І щоб ви знали морську рибу, її в прісній воді, ну, якщо ви на морі будете, не потрошіть і не, скажімо, не мийте перед тим, як приготувати. Тільки в морській, ви побачите смак просто незрівнянний. Це я вам як кухарю пораду дам.
Дякую, дякую за пораду. Що ж, додаємо до нашого соусу вершки. Та тепер злегка помішуємо і доводимо його до готовності. Що ж, тим часом ми доводимо до готовності ще наш шпинат. Все, що ми готуємо на кухні, ми завжди все пробуємо. Тому що завжди, навіть коли готуєш рибу фугу, отравишся ти перший, а потім вже наш гість.
Я би солі трішки додав.
Солі і
Лимонного соку, напевно. Може, я помиляюся, але щось таке.
Ви все вірно кажете. Ми додаємо сюди трішки солі, трішки перцю
Угу.
та лимонного соку. У нас є попередньо підготовлений лимон.
А я все вгадав.
І ми з нього трішки видавлюємо лимонного соку. Ну що ж, наш гарнір та наш соус готовий. Зараз будемо з вами викладати і куштувати. Дуже вам дякую. Нагадаю вам, що з нами сьогодні був керівник Івано-Франківського РЕМ Володимир Поліш. Дуже вам дякую та смачного вам.
<laughs> Взаємно, і вам дякую. Ну що, виглядає просто чудово. Давайте попробуємо, що у нас вийшло. Дуже апетитно виглядає. Ну що, рекомендую всім до сніданку. Бачили, як готується. Встати, приготувати, здивувати дружину, родину, подати. Тим паче, що сьогодні, ну, ми живемо в час, коли піст, саме рибні страви це актуальні. Так що рекомендую всім смачного, доброго ранку.